Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з художньо-естетичного розвитку. Ми з вами, дітки, будемо малювати. А ось що будемо малювати, спробуйте відгадати. Для пташок у цій хатинці є завжди смачні гостинці. Сойки, снігурі, синички, всі літіть до... Здогадались? До годівнички. Дітки, сьогодні будемо малювати годівничку для птахів. Для цієї роботи нам знадобиться аркуш паперу, на якому треба буде намалювати стовбур дерева та гілочку, на яку ми з вами повісимо нашу годівничку. Ви можете намалювати самі або попросити допомоги у батьків. Акварельні фарби, пензлик, водичка, а також клей і соняшникове насіння. І так, коли у вас вже буде готов стовбур, вам треба буде розпочати малювати годівничку. Ми візьмемо з вами жовту фарбу і спочатку намалюємо те, за що буде триматися наша годівничка. Ось таку ось мотузочку. Так, а тепер будемо малювати трикутник. Ось такий трикутничок, це буде дах. А тепер намалюємо прямокутничок. Це буде наша годівничка. Ось вона яка. Із трикутничка і прямокутничка. А тепер, дітки, нам треба покласти гостинці для наших друзів-пташок. Нам треба буде взяти клей і трохи намастити аркуш паперу.
Тепер візьмемо трохи насіння і будемо його приклеювати на аркуш нашого паперу. Ось такі смачні гостинці ми покладемо у нашу годівничку. Ось так. Будь ласка, дітки, намалюйте годівнички і відішліть нам. Я дякую вам за увагу. До побачення. На все добре.